Вітаю! Сьогодні будемо говорити про екстремуми функції. Це, власне, їх максимальні та мінімальні значення. Ви, певно, помітили, що на графіку, який ми зараз бачимо, це справді не максимальне і мінімальне значення. Проте саме ці точки можна знайти за допомогою похідної, і ми будемо розбиратися, як це робити. Але якщо у нас з вами є функція обмежена, і в неї є початок та кінець, наприклад, сказано на відрізку від мінус 4 до 4, то слід перевіряти ще кінці відрізків. Можливо, вони будуть знаходитися нижче, ніж чим екстремум функції, або вище, ніж інший екстремум, тобто нижче, ніж той мінімум, що ми могли б знайти, і вище, ніж той максимум, що ми теж могли знайти. В нашому випадку це виглядає саме так. Тому, коли у вас функція задана на певному відрізкові, слід перевіряти кінці цього відрізка. Якщо ж його не задано, то ми їх не перевіряємо і будемо знаходити тільки ось дані точки. Ми їх, коли бачимо на графіку, можемо легко помітити, знайти. Це найвища гора і найнижча западина. Ну, давайте будемо говорити так. Їх може бути багато на одному графіку, і котра з них найвища, та буде точно максимумом. Але всі такі гори, горбики, пагорби ми могтимемо познаходити, використовуючи лише аналітичний запис нашої функції, навіть не маючи графіка. Це зручно, це дозволяє досліджувати функцію. До речі, цим ми будемо займатися дещо пізніше, і про це буде теж відео. Так що ж таке екстремум функції або, наприклад, максимум її чи мінімум? Це значення самої функції. Тобто, коли ми говоримо екстремум, ми маємо на увазі значення самої функції, тобто значення y. І максимальне значення цієї функції, яке видасть нам робота з її аналітичним записом, якщо у нас не вказані кінці відрізка, це значення 2. Це не означає, що це ідеальний варіант. Я вже говорив про те, що слід перевіряти кінці відрізка, якщо нам задана вона на відрізкові, але якщо цього немає, то ця точка претендент на максимум. А той х, при якому вона набуває свого максимального значення, називають точкою екстремума. І як ми бачимо, це значення мінус 2, тобто при х дорівнює мінус 2, y буде дорівнювати 2, а це буде максимальне значення. Схожа історія із мінімумом. При х, який буде дорівнювати одиниці, то y, відповідно, буде дорівнювати мінус 2, і все має бути добре. Отже, у нас є точки екстремуму, а значення y – це самі екстремуми. Тут важливо не плутати, щоб нічого не сплутати в умовах завдань, які нам можуть давати, або ті речі, що нам потрібно буде в них знайти. Так як же нам знаходити ці славнозвісні точки екстремуму? Річ у тім, що якщо у нас в точці x0 буде екстремум функції, то похідна від функції в цій точці буде дорівнювати нулю або взагалі не існувати. Тобто у нас є вибір: або похідна 0, або вона взагалі не існує. Ну от візьмемо функцію y дорівнює одиниці поділене на x. Ми знаходимо від неї похідну. Це буде мінус одиниця, що ділиться на х у квадраті. Далі ми хочемо прирівняти до нуля. Тобто, що ми робимо? Y' дорівнює нулю. І от пробуємо знайти. Підставляємо це значення. І в нас виходить, що одиниця поділена на х у квадраті дорівнює 0. На яке число треба поділити одиницю, щоб стало 0? Ми не можемо таке число підібрати. Отже, ми ніби як і не маємо точки екстремуму, адже в нас немає такого ікса, який перетворить нашу похідну на 0. Але є те число, що ми не можемо туди підставити. Це свого роду область допустимих значень, але вже для похідної. У нас є знаменник, в ньому є х квадрат. Х квадрат не має дорівнювати нулю, а отже х не має дорівнювати нулю. І ось ця точка, в якій х буде 0, теж може бути точкою екстремуму. Тобто її слід буде теж перевіряти потім. Але цей нулик підставляти слід буде ось сюди, в нашу початкову функцію. Інколи трапляється так, що похідна в цій точці не існує, а значення самої функції існує. І ми могтимемо знайти або максимум, або мінімум. Так рідко, але трапляється, і про це слід пам'ятати. От давайте ми з вами уявимо, що ми вже знайшли, що в нас точками екстремуму можуть бути мінус 2 та 1. Як же визначити, де буде максимум, а де буде мінімум? Якщо похідна функції буде зліва додатною, тобто буде в неї знак плюс, а справа буде від'ємною, то в нас функція буде, по суті, зростати до цієї точки, а потім спадати. Як бачите, це наша ситуація, і це буде максимум. Якщо ж ми бачимо, що в нас зліва від точки похідна дорівнює від'ємному якомусь числу, а праворуч додатному, тобто змінює свій знак, і вона до цього спадала, а потім почала зростати, то це буде мінімум цієї функції.
Давайте підсумуємо. Для того, щоб познаходити екстремуми функції, нам потрібно спочатку вияснити точки екстремуму. Щоб їх знайти, ми маємо взяти нашу похідну, тобто її аналітичний запис, і знайти з нього похідну. Якщо вона в якій певній точці буде дорівнювати нулю або не існувати, це буде критична точка. І вже потім слід буде скористатися цією критичною точкою, подивитися, які будуть знаки для похідної лівіше та правіше від цієї точки. Якщо знаки змінюються, у нас є претендент на екстремум. Якщо не змінюється, то нічого, власне, для нас не змінюється, претендента на екстремум немає, і ми цю точку перевіряти не будемо. Давайте в першому завданні у нас буде функція y дорівнює 5х мінус х в кубі. Непоганий варіант, і нас просять знайти як точки екстремуму, так і екстремуми функції. Що ми для цього робимо? Перш за все, ми пам'ятаємо, що нам потрібно знайти похідну та прирівняти її до нуля, щоб знайти критичні точки. У нас похідна буде записуватись так. Із 5х це буде лише 5. Далі ми пишемо мінус, з х в кубі 3х квадрат. Похідну ми знайшли. Наступним кроком ми прирівнюємо її до нуля, тобто ми переписуємо 5 відняти 3х квадрат дорівнює 0. Перевіряємо, чи є такі точки, в яких значення цієї функції не існує. Оскільки в нас немає ні знаменників, ні коренів, ні ще якихось речей, які накладають певні умови на свої аргументи, то можна говорити, що немає таких точок, яких би дана похідна б не існувала, тому єдиний шанс на екстремуми – це знайти точки, в яких наша похідна дорівнює нулю. Цим ми займаємося. Ми маємо квадратне рівняння, яке слід буде розв'язати. Давайте ми доданки з х лишимо зліва, те, що без х перенесемо праворуч, змінимо знаки на протилежні, от будемо мати 3х в квадраті дорівнює 5, а потім все поділимо на 3 і матимемо х в квадраті дорівнюватиме 5 третіх. От ми з вами знайшли якесь певне число, але ми не маємо ще конкретних точок. Слід нам буде знайти корінь, тобто ми ніби як шукаємо корінь звідси, шукаємо корінь звідси теж. І будемо мати х1 дорівнює корінь із 5 третіх. Звичайно, можна було би виділити цілу частину. 5 ділимо на 3, беремо по одному, буде 1, лишається 2 остача, тобто буде 2 третіх, тобто маємо 1,2 третіх. Можна писати так, і це хороший варіант. А другий корінь буде вже просто зі знаком мінус, і так же само 1,2 третіх. Ми з вами знайшли критичні точки.
Далі будуємо координатну пряму і розміщуємо ці точки на ній. Пам'ятаємо, що зліва ми пишемо менше число, а отже мінус корінь з 1,2 все-таки треба записати ліворуч. Не сплутайте це, щоб не мати потім проблем в майбутньому. І далі треба визначити, а які знаки будуть мати наша похідна ліворуч та праворуч від наших контрольних точок. Лівіше буде десь тут число мінус 2, правіше від цієї точки буде число 2. Власне, це був би мінус корінь з 2 і плюс корінь з 2, якби ми додали під коренем ще по 1 третій. А отже, мінус 2 і 2 будуть справді знаходитися на тих місцях, де вони зараз зображені. Між ними буде знаходитися 0, і є сенс їх перевірити. Оскільки це у нас з вами буде квадратична функція, то можна визначити один знак, а потім просто прочергувати його. Підставимо замість х квадрата 0, оскільки це найпростіший варіант, даний доданок взагалі зникне і лишиться тільки 5. 5 – це число додатне, отже знак буде тут плюс. Логічно, що в цих місцях уже буде змінений на протилежний на мінус. Проте ми зараз так легко здаватись не будемо і перевіримо, чи справді мінуси там будуть. Підставляємо мінус 2. Мінус 2 в квадраті буде давати 4. 4 множимо на 3. Логічно, що 12. І 5 відняти 12 буде число від'ємне. Навіть якщо ми мінус 2 підставимо чи плюс 2 замість х, при піднесенні до квадрату число стане додатним, отже, неважливо, чи ми підберемо ось це число, чи ось це, у нас результат буде від'ємний, і ми це з вами вже чітко вияснили. Далі, що ми маємо розуміти? Якщо у нас мінус, то наша функція спадає. Якщо у нас плюс, вона буде зростати, потім мінус, вона знову буде спадати. І справді, якщо вона спадала, потім почала зростати, то там має бути її мінімум. Отже, можна говорити, що мінімальне значення нашої функції буде в точці х дорівнює мінус корінь з 1,2. І нам потрібно буде лише його порахувати. А максимальне значення функції буде в точці х дорівнює корінь з 1,2. Далі слід знайти максимум та мінімум, або мінімум та максимум. Для цього ми матимемо підставити ці числа в нашу функцію, тобто буквально в перший рядочок тексту, що ми з вами записали.
Будемо множити 5 на мінус корінь, буде мінус 5 коренів з 1,2 і відняти мінус 1, мінус у нас. Далі, оскільки у нас це число від'ємне і тут є ще мінус, третій степінь дозволить цьому мінусу ось пробратися назовні, і буде мінус на мінус плюс, тому ставимо плюсик. І потрібно буде даний корінь піднести до третього степеня. Що там буде відбуватися? Ми можемо вказати, що він буде в другого степені, плюс ще помножити на от такий корінь додатково. При піднесенні до другого степеня корінь ми приберемо. Тому можна буде зразу написати, що це буде 1,2, і під коренем написати ще 1,2, з якої квадратний корінь слід би ще добути. Схожа історія буде з максимальним значенням. Але там знаки будуть протилежними. Чому? Тому що, власне, тут у нас буде плюс, і він дані знаки змінювати не буде. Зауважу, що це працюватиме лише для даної функції. Для інших, можливо, буде інша історія, можливо, не просто знаки слід буде змінити, а ще щось перерахувати. Далі ми можемо помітити, що в нас в обох доданках є корінь з 1,2, і можна його ніби винести за дужки, а обрахунки зробити за цими числами. Таким чином, ми з вами одержали мінімальне значення нашої функції та максимальне її значення. І, власне, нагадаю ще раз, якщо вас просять знайти екстремуми функції або мінімальне значення функції чи максимальне значення функції, то ви шукаєте значення y. Якщо ж вас просять знайти точки екстремуму або точку мінімуму чи точки максимуму, ви шукаєте відповідні значення x. Важливо це не сплутати, щоб не знайти те, що вас не просять, і знайти саме те, що вам потрібно. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.